Передвиборча кампанія в Україні вже на фінальній стадії. Трохи більше ніж за тиждень громадяни визначатимуть, хто представлятиме їхні інтереси в парламенті найближчі 5 років. І хоча лідери перегонів вже давно всім відомі, політичним партіям ще є за що боротися. Адже, за твердженням соціологів, партійна структура парламенту оновиться наполовину. Цього тижня компанія New Image Marketing Group презентувала опитування, проведене за її власної ініціативи. Відповідаючи на запитання, якби вибори до Верховної Ради відбулися наступної неділі, за яку з партій ви б проголосували? 27,2% українців повідомили, що підтримають Партію регіонів. 19,6% респондентів готові підтримати «Удар», 15,4% – об'єднану опозицію «Батьківщина», 11,1% опитаних підтримують КПУ. 6,4% українців готові проголосувати за партію Наталі Королевської «Україна вперед». Решта політичних сил, за оцінками спеціалістів, не долають прохідний бар'єр.
Партийная структура парламента обновится почти наполовину, как это ясно. Три партии будут представлять в основном перестроечное, как бы советское перестроечное поколение. Коммунисты, регионалы, объединенная оппозиция. Две партии «Удар», «Украина вперед», которые, согласно этому рейтингу, проходят, будут представлять молодые слои, то есть более новое молодое поколение.
Успіх нових політичних сил експерти пов'язують з тим, що покоління українців, котрі народилися та виросли вже в пострадянській Україні, хочуть спиратися на нових лідерів та бачити нові обличчя в політиці. Такі запити суспільства і виконують партії «Україна вперед» Наталі Королевської, «Удар» Володимира Кличка та «Свобода».
По сути, из этих вот трех, так сказать, проектов, которые рассчитаны на молодежь, только два, «Удар» и «Украина вперед», являются действительно проектами, представляющими конструктивное, позитивное течение в молодежной среде.